Фармадол таблетки від головного болю.
Ми повертаємося до бобрів. Нарешті, нарешті.
Ту-ру-ру-ру-ту.
Це моновистава Тимура Мірошниченка. А ні, тут вас двоє.
Нас двоє.
Це, це дует. Отже, Тимур вже на початку програми, програми говорив про те, що є бобер, якого нещодавно врятували. До столичного центру порятунку диких тварин привезли, привезли цього бідолашного бобрика.
Так.
Що ж сталося? Тварину знайшов киянин на своєму подвір'ї. Його собаки не очікували і тому на нього напали, на цього бобрика. Власник будинку відігнав цих собак і викликав зоозахисників. Як виявилось, у бобра травма на животику, на ласті і на хвостику. Рани промили й обробили, і вже незабаром тварину повер... повернуть до водойми. Це один із прикладів, звичайно ж, людяності. І ми за це, ми про це заговорили сьогодні через те, що в нас Міжнародний день бобрів. І ми хочемо нагадати про те, що саме це, е, нагадати, що цих тваринок треба захищати, треба отак їх голубити, як це зараз робить Тимур.
Так.
Е, і в нас сьогодні на прямому зв'язку, як ми обіцяли на початку програми, аби ж, аби ж бобри, але вони є десь там за Сашею Ковальовим.
Бобри!
Наш журналіст Саша Ковальов вже на прямому зв'язку, і він зна- зараз з нами поділиться якоюсь інформацією про друзів бобрів.
Привіт, друзі! Ну, сподіваюсь, вас не розчарував, що я з'явився в кадрі, а не бобри. Це нічні тварини насправді. Вони вже відпочивають, вони вже нагулялися вночі. Е, ну і, власне, поговоримо більше, напевно, про наслідки їхньої життєдіяльності. Бо, е, ну, от я зараз перебуваю у Пущі Водиці, це одноіменний парк, і е, вон, тут останніми роками збільшилася кількість бобрів, це е, помітили місцеві жителі. Ну і, власне, відповідно, вони помітили і більшу кількість ось таких дерев, які можете зараз побачити. От тільки тут їх близько десятка, близько десятка ось таких от надгрижених дерев, частина з них вже лежить у воді, частина ще отак от ледь-ледь тримається. Ну і, звісно ж, місцеві жителі цим дуже стурбовані, адже е, їм шкода дерев, це зрозуміло, і намагаються люди захистити зараз ці дерева. Хтось пропонує обмотувати їх мішками чи залізною е, сіткою, хтось каже, що треба мастити оливою взагалі. Проте науковці застерігають, що все це може нашкодити, і нашкодити може і як тваринам, і самим деревам. Е, тож, ну, Важливо без самодіяльності у, у такому випадку. І науковці кажуть, що бобри гризли дерева на території України задовго до появи тут людей. Тому це процес абсолютно нормальний. Ну і кількість лісів і дерев в Україні зараз дозволяє, аби бобри ну, жили своїм жит... звичайним життям. І, ну, і от поруч, аби поруч були ось такі погрижені дерева. Давайте далі послухаємо науковця Леоніда Горобця.
Якщо говорити про шкоду для природи, то природа точно не постраждає, оскільки бобри з'явилися на території України з дуже давніх часів, ще відомі їхні відклади ще із пліоцену, тобто коли на Україні ледве там не страуси ходили, було настільки. І розвиток лісів на нашій території відбувався за умови за постійно присутності бобрів. Відповідно, природа до цього адаптована.
Загалом бобри гризуть дерева, аби отримати їжу, створити середовище для себе, наприклад, побудувати греблю або ж отримати необхідні вітаміни, особливо це стосується хвойних дерев. А от проблема співіснування людей і бобрів, вона відносно нова, як виявляється. Ще на початку минулого століття в Європі налічувалося буквально декілька сотень бобрів, усе через масове полювання на них, адже в них надзвичайно цінне хутро. Проте от нині все змінилося. Кількість їхня значно збільшилася, ну і вже немає такої необхідності у використанні їхнього хутра там задля створення одягу, вже є більш екологічні і більш ефективні матеріали, які краще зігрівають взимку. Ну, давайте далі послухаємо ще думку науковця.
Їх було занесено в, черв... в першій редакції червоних книг різних держав, в тому числі України. Їхня чисельність почала е, зростати, е, оскільки в природі е, бобра майже немає хижака, е, в першу чергу він страждає від, від промислу людини, і якщо е, навіть з, е, з врахуванням браконьєрства, все рівно е, обмеження полювання на бобрів посприяло тому, що їхні популяції почали відновлюватися.
Популяція бобрів в Україні поступово збільшується. Ще декілька років тому їх налічували близько п'ятдесяти тисяч. Найбільше їх було у Чернігівській та Волинській області. Станом на зараз, ну, от, ймовірно, їхня кількість вже більша. Тож людям, які от проживають біля, біля бобрів, от біля таких озер, де мешкають бобри, ну, от, власне, до цього доводиться вже звикати. Ну, і така ситуація, ймовірно, буде і надалі. Ну, і додам ще от наостанок, що бобри не часто переселяються з власної волі саме ближче до людей. Дуже часто цьому сприяє посуха Яка вже, ну, от характерна для останніх років, зокрема через кліматичні зміни. Тож, якщо у вас поруч бобри, друзі, ну, найголовніше тут не нашкодити, ну, а як кажуть науковці, ось такі дерева поруч. Звісно, можливо, це шкода дерева, проте все це нормальний процес, природа відновлюється, ну і мусимо співіснувати вже разом в гармонії з природою. Колеги.
Дякуємо, Сашко.
Саша,
і ти знаєш, от я згадав, як нещодавно розповідали, як на Волині, де наші сили оборони так вибудовують лінію оборони від, Білору...
Я теж згадала
зі сторони Білорусі, так, і там якраз таки бобри активно допомагають нашим військовим прикордонникам своєю діяльністю, теж захищають нас від агресії.
військовим,
Тому бережіть бобрів, вони надзвичайно важливі.
Спасибі, Саша.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив. Що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.